Захистіть своїх користувачів від інтернет-загроз. Cloudflare Connectivity Cloud містить повноцінну платформу Secure Access Service Edge, або SASE, яка дозволяє організаціям створити нову корпоративну мережу, використовуючи новітні підходи до безпеки з нульовою довірою та хмарні мережі. Багато компаній починають з підключення додатків, мереж і користувацьких пристроїв до Cloudflare для використання мережевого доступу Zero Trust Network Access, або Z T N A, щоб дозволити користувачам підключатися до самостійно розміщених додатків і приватних мереж. Але підключення пристроїв та мереж до Cloudflare також може допомогти захистити доступ до публічного інтернету, а також покращити видимість і контроль за корпоративними даними. Розглянемо приклад компанії, яка вже підключила свою центральну корпоративну мережу, кілька філій і багато пристроїв віддалених користувачів. Ви можете побачити, що всі ці методи спрямування трафіку на Cloudflare призводять до того, що трафік користувачів проходить через нашу мережу. Іноді трафік призначений для приватного застосунку або мережі, але велика частина трафіку прямує до публічного інтернету. Cloudflare має можливість перевіряти цей трафік, використовуючи іншу частину платформи SASE – Secure Web Gateway. Він може перевіряти трафік або на рівні D N S-запиту, або на рівні мережі, також ми навіть можемо перевіряти вміст H T T P-запиту. Ви хочете заборонити користувачам доступ до сайтів, про які відомо, що вони беруть участь у фішингових кампаніях або атаках програм-вимагачів? Чи потрібно заборонити співробітникам надсилати конфіденційну інформацію, таку як фінансові дані або вихідний код, на сайти зі штучним інтелектом, наприклад, ChatGPT? Політики в Secure Web Gateway дозволяють вам зробити все це, використовуючи широкий набір атрибутів. Ви навіть можете ізолювати сайт, відкрити його не в браузері користувача, а в нашому власному браузері без графічного інтерфейсу, що працює в мережі Cloudflare, а потім передавати результат на пристрій користувача. І це захищає їх від будь-якого шкідливого коду, що може запускатися на цьому сайті. Розгляньмо, як захищений веб-шлюз Cloudflare може допомогти захистити вашу організацію. Перший спосіб захистити будь-якого користувача або пристрій – це переглянути їхні D N S-запити. Деякі з найпоширеніших політик просто призначені для запобігання доступу до відомих вебсайтів з високим рівнем ризику. Щоб полегшити вам життя, Cloudflare керує великими списками сайтів, які вважаються небезпечними. Вони або поширюють шкідливе програмне забезпечення, або є частиною фішингової кампанії. Все, що потрібно зробити, це додати цю категорію до політики заборони, і користувачам буде заблоковано доступ до таких ресурсів. Cloudflare постійно оновлює сайти в кожній категорії. Насправді блокується в середньому сто п'ятдесят вісім мільярдів кіберзагроз щодня. Тому ми маємо унікальну картину того, які небезпеки існують в інтернеті. Ви ніколи не змогли б самостійно підтримувати такий обсяг даних. Політики можна застосовувати на рівні користувачів або на основі мережевого розташування. Ви можете запровадити політику, яка обмежує доступ до певних вебсайтів, залежно від країни, з якої надходить мережевий запит. Ви навіть можете підписатися на урядові списки кіберзахисту, що містять перевірені безпечні вебсайти. Ви також можете використовувати політику D N S для спрощення частини вашої ай ті-інфраструктури. Політика може замінити ай пі-адресу, що повертається у відповідь на D N S-запит, і вказати на сервіс, який може бути локальним.
Наприклад, ви можете налаштувати всі ноутбуки працівників на використання одного імені хоста для підключення до офісного принтера. Наприклад, це буде принтер Company Local. Тоді, якщо користувач намагається надрукувати в офісі в Сіетлі, Cloudflare замінить I P-адресу цього хоста на локальний офісний принтер. Але якщо той самий користувач потім поїде до офісу в Лондон, той самий ноутбук зробить той самий запит на друк, і Cloudflare замінить I P-адресу тепер на принтер в Лондоні. Другий спосіб захисту – використання мережевих політик. Тож для всіх ваших мереж, підключених до платформи Cloudflare SASE, можна створювати прості правила, подібні до брандмауера. Такі правила часто використовуються для надання доступу до певних сервісів за приватними I P-адресами. Наприклад, у вас може бути багато серверів Windows у корпоративній мережі, і ви хочете переконатися, що лише I T-адміністратори мають дозвіл підключатися до них через R D P. Як це зробити? Коли користувачі отримують доступ до Cloudflare за допомогою нашого агента пристроїв, політики мережевого доступу можуть використовувати ідентифікаційну інформацію, таку як метод автентифікації, в яких групах перебуває користувач, як частину політики. Політика безпеки пристроїв також може бути взята з цього агента пристроїв, щоб переконатися, що I T-адміністратори отримують доступ до серверів Windows тільки за допомогою захищених пристроїв, керованих компанією. Третій варіант – це H T T P-політики, і саме вони надають найбільше контролю, оскільки дозволяють аналізувати сам H T T P-трафік. Для пристроїв, на яких встановлено сертифікат Cloudflare, T L S та S S L, з'єднання завершується на стороні Cloudflare. Саме там можна перевірити трафік і застосувати відповідні політики. Ви можете створювати політики, які обмежують завантаження або вивантаження файлів залежно від їхнього типу, або ж забороняють H T T P запити POST чи PUT, щоб запобігти завантаженню певного вмісту на будь-які сайти. У нас також є функція пісочниці, яка дозволяє сканувати певні файли під час завантаження за допомогою антивірусу і відправляти їх на карантин, якщо виявлено шкідливий вміст. Справжня сила аналізу H T T P трафіку розкривається, коли він поєднується з нашими D L P-політиками. Це дозволяє перевіряти будь-яку частину H T T P запиту, як основну частину запиту, так і вміст файлів. Це запобігає витоку важливих даних з вашої організації або їхньому завантаженню на незахищені пристрої. Ми маємо вбудовані D L P-профілі для виявлення поширених типів даних, таких як медична чи фінансова інформація, вихідний код або особиста інформація, наприклад, номери соцстрахування чи податковий номер. Ви також можете створювати власні D L P-профілі, визначати шаблони для перевірки конфіденційних даних або просто завантажувати список відомих облікових записів клієнтів. Тепер, коли користувачі намагатимуться завантажити або відправити будь-який вміст, що відповідає цим профілям, ви зможете заблокувати його. Іноді ризик, пов'язаний із сайтом, може бути неочевидним або недостатньо відомим. Наприклад, соціальні мережі можуть здатися вам потенційно небезпечними, але відділ маркетингу все одно потребує до них доступу для своєї роботи. Нещодавно зареєстровані домени іноді можуть бути частиною фішингової кампанії або просто новим легальним сайтом. У цих прикладах Cloudflare має дуже класні можливості. Ви можете створити політику, за якою, коли користувач надсилає запит до вебсайту, що здається дещо ризикованим, замість того, щоб його пристрій отримував увесь вміст напряму, ми запускаємо браузер без графічного інтерфейсу у нашій мережі та спочатку відображаємо вміст там. Таким чином, ми ізолюємо будь-яку потенційно шкідливу поведінку в безпечному та ізольованому середовищі.
Після цього ми надсилаємо користувачу версію з відображенням сторінки, і за бажанням можна увімкнути або вимкнути певні функції, наприклад, можливість вводити текст на сайті чи завантажувати файли. Це називається віддалена ізоляція браузера. Ви також можете використовувати цю послугу, щоб обмежити доступ до даних програми SASE для певної групи користувачів. Наприклад, ви можете дозволити підрядникам або партнерам мати доступ до вашого Salesforce. І ви можете використовувати нашу ізоляцію браузера, щоб заборонити копіювання, вставку, друк або завантаження даних із Salesforce. Отже, Cloudflare має потужні інструменти для захисту користувачів від загроз з боку зловмисників в інтернеті, а також ідентифікації даних компанії та захисту їх використання. Ви можете забезпечити безпечний перегляд, блокуючи відомі шкідливі сайти, виявляти, коли дані компанії завантажуються в несанкціоноване хмарне сховище або вивантажуються на незахищені пристрої. Ви навіть можете ізолювати весь сайт, щоб захистити користувачів від будь-яких небезпечних дій. Зв'яжіться з нами, щоб дізнатися, як побудувати нову корпоративну мережу за допомогою платформи SASE від Cloudflare.